Тішимося, що ти є з нами.
Після тривоги я прийшла, дякую.
Дякуємо тобі щиро за все. Гарно відпочила.
Та зараз розповім, все розповім.
Гарно.
Це про досвід. Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька, я нутриціолог, дієтолог, коуч по здоров'ю.
Оксанка, трошки сюди ближче.
Мене там видно?
Видно, все прекрасно, все прекрасно.
Видно. З компанією Bioepic я вже співпрацюю три роки і е, стараюся завжди відкрити якусь тему, тому що є запити, е, якісь там діагнози, симптоми. Хоча ми завжди кажемо, що клітинне харчування – це не про діагнози, а про симптоми, що організм сам зреагує, коли ця наша унікальна капсула туди попаде, і організм буде відновлюватися на клітинному рівні, піднімає імунітет, і любе захворювання з часом проходить. Але зараз сезон літа, кишкові інфекції, тому був такий запит, спитала мене Оксана, а от на кишкові інфекції, а кишкових інфекцій є багато, зараз ми просто про це поговоримо, що може викликати кишкову інфекцію і чим клітинне харчування, яка, власне, схема допоможе при кишкових інфекціях. Але що я хочу сказати, зараз я приїхала з відпустки, ви знаєте, була в Болгарії. Четверо мам, п'ятеро дітей. Після такої відпустки хочеться відпустку. <laughs> Але що я хочу сказати, як ми виїжджали з готелю, і там був охоронник, мужчина років шістдесят плюс. І якраз цю ніч була дуже сильна масована атака України. І от він нам допомагає нести сумки, він на російській мові розмовляв, але дивлюся, якийсь акцент. І я така йду, у мене в голові мама, тому що е, я як зранку їй подзвонила, вона сказала: Оксана, таке враження, що взорвалось біля нас. Вісім було прильотів, а просто там, де ми живемо, П П О працює. І ми це чуємо дуже сильно, і це дуже сильний стрес, і це в підвалі. Добре, я так подумала, добре, що я в той час була з дитиною, і от вона мені то говорить, я думаю про неї, а він каже, а, а ви откуда? Я кажу, я з України. Він каже, ну я не буду говорити на російській, ми не говоримо. А він мені говорить, я так люблю Україну. Я кажу, правда? А ви звідки? А він каже, я тільки дев'ять років живу в Болгарії, до того часу я жив в Казахстані багато років, а моя бабця українка. Я кажу, та ви що, які у вас корні такі цікаві. Каже, в Німеччині жив багато років, він за своє життя дуже в багатьох країнах жив. І він каже, хочеться плакати, що я дуже чекаю перемоги, тому що у Львові, він сказав, у нього багато є друзів, і я хочу приїхати у Львів і жити там. І коли мені людина з таким досвідом каже, я дуже люблю Україну, я перепрошую. І коли зараз у мене ще такий досвід, вже два тижні я, у мене появилися партнери у Франції, до них поїду скоро. Це дівчатка, які з Чорноморська, одна живе в Румунії, одна у Франції. Я з ними спілкуюсь, вони з перших днів війни виїхали туди, і вони кажуть: Оксана, ну ми вами захоплюємося, бо ну, ви не вивозили дітей. Каже, як ви там живете? І ви знаєте, от сьогодні, коли шахед Я, я по собі аналізую, шахед летить на Львів, так, сховалися. В підвалі вже вода, сховалась між двома стінками, дитина десять років. Я думаю, ну я ж на презентацію готуюсь. Я швиденько почитала, дивлюсь, шахед кудись в сторону відлетів, так, думаю, треба швидко поїсти. Я поїла, потім дивлюсь, знов шахед на Львів, так, думаю, треба погладити, я ж на презентацію йду. І потім я вийшла і дивлюся, знов шахед, якийсь там заблукав і знов на Львів. Я кажу, дівчата, ну, у мене є безпека, тому що я думаю про дитину, для мене має бути комфортний навіть мій виступ, я не можу, коли шахед туди-сюди літає і біля зимної води, а я там п'ять хвилин якби живу, не можу я в той час виступати. Я все-таки дочекалась, прибігла, бо є відповідальність перед людьми, партнерами, і тому я сьогодні хочу відкрити ту тему. Що, яке наше завдання? Наше завдання вижити. Та? І от коли мама зранку позвонила після такої масованої атаки, і вона каже: Оксана, ми зараз каву п'ємо, типу, все нормально, а тут чотири години в підвалі, і таке враження, що вони вже прощалися з життям. І я тішуся, що моїй мамі сімдесят шість років, і вона живе без жодної таблетки. А чому? Тому що я п'ятнадцять років мамі підтримую здоров'я. І вже три роки моя мама споживає продукцію компанії Біепік. А це її здоров'я. І людина живе без поріджувачів крові, без таблеток від тахікардії, а це вже вік, і є свої стреси, тому що три роки ми живемо під час війни на тому самому місці, і є вікові зміни. А компанія Біепік її підтримує. До того часу вона пила БАДи, зараз вона п'є наше клітинне харчування. І я дуже тішуся, що я маю можливість мамі підтримати здоров'я, точно так же, як своїй доньці. І тепер про кишкові інфекції. Що таке кишкові інфекції? <laughs> Я дуже люблю спілкуватися з чатом джі пі ті. І я кажу, ну, весело під мій стиль, як я говорю. Він мені каже, кишкова інфекція – це дуже яскравий епізод в житті людини або дитини. Він короткий, але він дуже незабутній яскравий, точно. І другий варіант – кишкова інфекція, я просто в захваті. А він каже, хочеш ще якось з гумором? Я кажу, давай. А він каже, значить, організм – це є ресторан. І залежно, як за ти за нього дбаєш, він може бути елітний ресторан, може бути кафешка, може бути якась забігаловка. Залежно, скільки ти в нього вкладаєш, там, чи є в тебе фізкультура, чи хороша якісна їжа і так далі. Ну тут приходять хулігани. А хулігани – це є бактерії, віруси і паразити. І починають дебош. І от вони роблять дебош, посуда розбита, значить, а посуда, а офіціанти побиті, офі-, офіціанти – це є ферменти, які працюють в вашому організмі, і, і розлита вода. І вода – це є діарея, це наслідок, виходить, кишкової інфекції. І це ніби так весело, але це не дуже весело. І тому для нас дуже важливо розуміти, що викликає кишкову інфекцію. Викликають кишкову інфекцію три штуки: бактерії, віруси, паразити. Бактерії – це коли у вас недожарене м'яско, коли ви робите шашлики, а там щось є там як з кров'ю, і воно вже може вплинути на те, що та бактерія прийшла до вас. Це є рибка, яку теж ми любимо запікати, та, там на вугіллі і так далі. Так само, якщо вона недопечена. Це є славнозвісні суші.
Друге – віруси. Ротавірусна інфекція. Вона дуже часто де буває? Вона передається капельним шляхом в садочках. Дуже часто дітки, да, ротавірусні, непомиті ручки, вона в школах є. Ну і ми так само, якщо ми щось не думаємо, може бути вірусна, якраз ротавірусна інфекція. І третій – це є паразити. А паразити звідки? Недомита зелень. От люди настільки нехтують тим, щоб її нормально мити, та вона свіженька з городу. Я говорю, серйозно, та там паразитів просто вагон, а руколи вони просто обожають там бути. Я кажу, ну дивіться, ви самі себе заражаєте. І так само водичка. Якщо ви не знаєте, звідки та водичка тече, нема зараз нормальної, безпечної води, коли вони там десь течуть. Ви просто можете собі дуже серйозно пошкодити організм різними інфекціями. Тому ваше здоров'я в ваших руках. Які є симптоми інфекції? Це є блювота, це є діарея, це є, може бути лихоманка, це висока температура, це є зневоднення. І саме страшне, коли це вже буде зневоднення, тому що піднімається ацетон і треба людину і дитину капати. Сама пережила я такі яскраві моменти з дитиною, коли в неї була ротавірусна інфекція, тоді був садочок, я прекрасно справлялась. І єдиний раз я не могла справитись, почалася війна, і дитина з'їдає дві полуниці. Травень місяць, дві красиві яскраві полуниці приносить сусідка, там вже була якась вона напічкана чимось, дитина з'їдає, і в неї починається блювотиння таке, що я не можу зупинити. А що важливо? Що коли ви даєте навіть наші препарати, вони прекрасно можуть справитися з кишковою інфекцією. Ну, якщо є постійне блювотиння, рвота, все, ви, виходить, даєте, рве, даєте, рве, і я дивлюся, я не справляюся. І вона через день попадає під капельницю. А Кароліна капельниця – це взагалі це жесть. <laughs> Просто тому що дитина не знає, що таке уколи, тому що мама в здоров'ї, ну, в профілактиці здоров'я дуже багато років. Їй покапали, їй стало легше, але що не відбувся? В неї не відбувся детокс. І почалось самоотруєння організму. І я дивлюся, вона вже синеньке, личко вже бліденьке, то сьо. Я ж дзвоню до своєї лікарки, вона каже: Оксана, ти не шуткуй, треба їй капати. І нас швиденько на скоро, це перший один єдиний раз за всі десять років ми попали в інфекційну лікарню і дитину прокапали. І навіть не антибіотиками дали натрія хлорид, бо це дуже важливо було зупинити, було обезводнення. І тому, коли в нас є блювотиння в кишковій інфекції, і ви не можете зупинити, що треба зробити? Дати, якщо внутрім'язевий укол, щоб зупинити то блювотиння. Тоді наша продукція, вона дуже може допомогти. Просто коли ви даєте перорально щось і далі вириваєте, ну не буде ніякого ефекту. І саме перше, що треба зробити, дати організм напоювати водою. Але ви воду вириваєте. Значить, що треба зробити? Внутрішньом'язево укол. І ви навіть вдома тоді можете справитися. Що можна дати дорослим? Нашу унікальну капсулу елев вісім. Чому? Тому що вона має противірусний, протибактеріальний, протигрибковий і протипаразитарний ефект. Чотири види грибів Оленка вже, напевно, розповідала, вона дуже гарно розповідає про продукцію, але я повторю так від себе. Рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага, сублімовані овочі, фрукти, ягоди, сублімація, і е, якраз ті продукти, вони є лужні, а в нас організм є дуже закислений, коли в нас відбуваються такі процеси. І трави. Трави, горіч трав – це також про залуження організму. Якщо людина доросла, можна спокійно дати цілу капсулу, щоб допомогти. Якщо дитина чи людина, дитина старша дванадцяти років, ми спокійно можемо на вечір дати, а можна і не на вечір, якщо у нас кишкова інфекція, дати фіолетову капсулу ресто, мікробіом та, або рестор.
Та-та. Та-та.
Що вона буде робити? Оця капсула, вона буде працювати з печінкою, шлунковим кишковим трактом і робити детокс. Нам це все треба вивести, бо якщо будуть закрепи, відбувається самоотруєння організму. І це теж приводить до капельниці. І тоді треба буде антибіотик давати, тому що там бактерія, вірус, щось там воно спричинило. І буде гарний детокс. Якщо у вас є вдома інстаті, ну воно класно буде вам на допомогу. Ми не чекаємо вечора, бо так ми то п'ємо вечором, ті наші вечірні капсули, ми собі допомагаємо вже. Ми робимо чай інстаті і просто унітаз вам забезпечений на декілька годин. А наше завдання при кишкових інфекціях все вирвати і сходити в туалет. Вирвати, сходити в туалет і тоді дати наш унікальний імунокод. Тому що імунокод – це просто унікальна капсула, з якою знов я дуже класно подружилась в Болгарії, досвід. Завжди люблю розказувати свій. Дитина доривається до шведського столу. Ну, їмо ми картоплю фрі, коли ходимо на батути, ну не в такій кількості. В нас окремо був мами, сиділи окремо діти, і вже трохи воно пішло неконтрольовано, особливо коли снек-бар відкривався. І дитина одну порцію картоплі фрі, другу, і заливає ще там є, виходить, бар, це все ж безкоштовно, діти ходять, вони такі дорослі, і беруть гарячий такий ще шоколад напитку. Получається, от картопля фрі, да, одна порція, друга, вже неконтрольована, мама собі розслаблена, дитина заливає себе шоколадом, і ми поїхали гуляти по Болгарії вечірні, а дитина вже була просто в пополамі, такі в неї почалися болі, і вона вже нічого не хотіла, вже ніякі покупки, нічого. Я кажу: Кароліна, що там? Я її там якусь покупкою побалувала, але я відчуваю, що їй вже дуже зле, дивлюся, вона мені сині. А імунокод в мене в номері. Я швиденько беру таксі. Ще коліжанка по дорозі е, каже, у мене є таблетка, я думала, то від травлення якийсь фермент, вона їй дає антибіотик, а я не знала, що то антибіотик, і в дитини там взагалі відбувся феєрверк в кишечнику. Я приїжджаю додому, і в неї, виходить, висока температура, дивлюсь, дитина горить, і я їй багато даю пити, і в неї просто починається, ну, робота. І це ідеально, тому що дитина заснула, і я її цілу ніч відпоюю імунокодом. Імунокод – прекрасніший продукт. Тут є що? Пептиди молозива, сім видів грибів. Тут входять гриби, які навіть не входять в Л вісім. Тут є вітамін С, то альфа-ліпоєва кислота, тут є куркумин, це є протизапалення. І виходить, цілу ніч мама Не дремлет, <laughs> да? Дивиться на дитину, на її температуру розкриває, вода, імунокод, вода, імунокод. Зранку я дивлюся, вона нормально себе почуває, єдина слабість, бо дуже сильне було отруєння. Цілий день ми були на дієті, і що, що благо, висновок з того, що Кароліна тепер на картоплю фрі не дивиться. Я кажу, <laughs> то треба було таким шляхом це робити. І ензими, і наші ензими, дуже я рекомендую діткам до дванадцяти років, їм не можна якби фіолетову капсулу, але ензими їм можна. І коли в нас кишкова інфекція, ми якраз маємо дати пробіотики, пребіотики, ензими. Пребі-, пробіотики – це є дружні бактерії, а пребіотики – це є їжа для них, і є то все, щоб перетравити, і гарно воно спрацювало. І імунокод, ензими для діток до дванадцяти років дуже рекомендую. Хто хоче, може дати елев, але я елев не давала, я для себе та їй мало пройшло, тому що імунокод дуже гарно справляється. В ту схему дуже добре дати, якщо ви з собою ну, маєте, якщо ви їдете, то таке. Я просто не мала з собою, якби я мала, я б обов'язково дала наш хлорофіл, тому що це лужне середовище. І кишкова інфекція, воно ж все пов'язане на шлунково-кишковому тракті, а хлорофіл, він класно дуже залужнює організм, очищає шлунково-кишковий тракт, і тут є люцерна. Люцерна – це є дружня, дружня, пребіотик для наших бактерій. Вона очищає шлунково-кишковий тракт, вона діє як фермент і очищає наші нирки. Тому що коли в нас така проблема кишкова інфекція, страждають абсолютно все, і печінка, і нирки, і весь низ, скажімо так. Схему я би ще додавала, якщо у вас є дропс, що, куди додати? Водичку. Стакан беремо води, люба у вас водичка, яка є, і коли ви капаєте п'ятнадцять-двадцять капель, це буде якби хороша така вода з киснем і з мінералами. І оце така буде швидка допомога, декілька стаканів в день, дуже добре. І так само можна місцево дати в ротик, ну, чи дорослому, чи дитині, воно гарно буде залужнювати і справлятися, якщо вже там якийсь ацетон піднімається і так далі. Редженер можна спокійно туди давати. Про солодкий я говорю, що треба забувати, коли в нас кишкова інфекція, не треба, там стеві, то в той час не треба. А от редженер можна так само дати, тому що він е, забирає запалення, коли в нас кишкова інфекція, запальні процеси в нас йдуть і в печінці, і в шлунково-кишковому тракті, а редженер якраз протизапальний, він сто разів сильніший ібупрофену. Дуже гарно давати такий чай, це куркумин, гіалуронова кислота і колаген. Ця продукція прекрасно буде справлятися, але це та як швидка допомога. І коли у вас кишкова інфекція проходить, ви маєте пити цю продукцію денні, вечірні, це є основа. Залежно від діагнозів ви додаєте в схему, що вам потрібно. Кожен продукт є унікальний. Кожен раз я радію, коли у нас з'являється якийсь продукт і знову там гриби. Особливо, от я чула, Галинка говорила, не можу натішитися останнім колагеном, який теж має гриби. Тому що гриби, ну це круто, це є відновлення організму, так вони діють, ті пептиди. І коли в колаген дати ще два гриба, ну, це, це круто, але коли у вас кишкова інфекція, точно не треба давати, бо це є солодощі. В той час нам треба дуже гарно виходити з неї різними такими коктейлями, як Watergener і Зелений хлорофіл. Із їжі, що я рекомендую, це моя схема, яка завжди працює. Це є гречка на воді, це є сухарики, щоб забрати ото все, і вони будуть сорбент. І третє – це кефір. Кефір – це є пробіотики, пребіотики, лактобіфідобактерії. І ви собі от на такі трійці, що дитину можете день-два, бачите в неї апетит, можна потім яйце там давати якісь там м'ягенькі і так далі, вже додати білок. З перших днів білок не можна давати, бо білок це буде важко. А от гречка, ще можна з, з таких продуктів, як банан, яблучне якесь пюре дати і рис. Якщо рис білий, він взагалі майже не рекомендується, то коли кишкова інфекція, якраз можна його ввести в раціон, і він дуже гарно буде допомагати для відновлення. І сухарики. Оце такі схеми, що можна додати з їжі. Так, день за днем, а потім переходити на нормальну повноцінну їжу, що дорослим і діткам. Продукції є дуже класна, результатів дуже багато. І от останній результат, я його виставлю обов'язково в чати, бо ще не встигла. Це голосовий чат по фіброзно-кістозній мастопатії. Я не можу не натішитись тим результатом, тому що це львів'янка, яка зі мною була в минулій компанії, вона виїхала, живе в Варшаві, і в неї, і ми на БАДах, до речі, не могли справитися з її діагнозами. І в неї під час війни воно збільшувалося, та фіброзно-кістозна мастопатія. І вона в мене в Варшаві почала пити денні, вечірні, і вона якийсь момент то не п'є вечірні, якось, я не можу сказати, що вона так чемно пила от ті два роки. І от вона мені голосове. Якраз я приїжджаю з Болгарії, лишаю, кажу: Оксана, це якісь чудеса. Я кажу, думаю, що таке? Вона каже, ти знаєш, зробила мамографію там в Варшаві, вони нічого не знаходять. Напевно, погана мамографія. Ну, людина чомусь собі так думає. Напевно, треба зробити У З Д. Ну, чи мамографія бачить все, а потім У З Д. Вона сама от з собою так розмовляє, такі голосові, каже, ну нічого не знайшли. Каже, ну в мене такі були гулі. Ну, якщо все-таки воно так спрацювало, вона так говорить, ну то таке хвала і віват елеву. А воно так працює, тому що на фіброзна кістозна мастопатія дуже гарно іде. Мій особистий результат, я вже його озвучувала. У мене багаторічна фіброзно-кістозна мастопатія. Я дала собі витримку два з половиною роки перездати У З Д, подивитися, і лікарка була абсолютно здивована. Множинні кісти малі, середні, їх не стало, фіброаденоми не стало, і велика кіста, яка лишила, була тридцять два міліметри, стала тринадцять. А зараз я відчуваю, що я і по пальпації не знаходжу, і обов'язково в кінці літа я перездам, щоб мати зафіксовано. Тому що мені самі цікаво, що відбувається в моєму організмі. Мої результати У З Д нирок, У З Д підшлункової, У З Д печінки, жовчного в ідеальному стані. І дівчинці, не буду говорити, скільки дівчинці, <laughs> молода дівчинка, так само, як У З Д ем, кісток, що ем, лікар, я завжди от тим пишаюся, що лікар каже, можна, пані Оксана, я ваше У З Д кісток ззаді себе повішу? Я кажу, треба. Каже, а можна е, клієнтів давати? Я кажу, так, звичайно, що треба, бо я сам маю там проблеми по здоров'ю, сорок два роки, високий тиск, зайва вага і так далі. Я кажу, йдіть до нас, будьте здорові. А він каже, та, ви знаєте, коли пиво БАДи, Віжен якоїсь там фірми, я себе добре почував. От БАДи, я кажу, БАДи – це минулий час.
Саме круте зараз є це клітинне харчування, це є нанотехнологія, кращого, крутішого немає. Як каже наш Орест, буде щось краще, ми підемо за кращим. А зараз ми співпрацюємо там, де є найкраще. Нам важливо, що підтримати своє здоров'я, своїх близьких, внуків, дітей, батьків і доносити цю інформацію. Ми дуже раді, що ви там слухаєте нас за лаштунками екрану, сьогодні з нами в залі. Якщо ви ще не спробували, спробуйте. Приходьте до нас на Данилишина шість, кожен день у Львові хтось з нас чергує, а кожен четвер ми проводимо презентацію на постійній основі кожного четверга Данилишина шість, місто Львів, двісті дванадцятий кабінет, четверта година. Чекаємо вас. Дякую.
Дякую.
Дякуємо, Оксанко. І дивися, є запитання. Ну, зупини собі.
А, задати питання? Ну.
Є запитання, прошу сказати про результат кісти яйників. Чи є в тебе такий результат?
Е, кіста яйників в нас є, знаєш, в кого є в Ольги.
Щось не можу ніяк згадати. Так.
Ніж...
Ну, то не важливо.
Та, в Ольги є, і в нас зафіксовано є.
Так, а.
Вона з вересня місяця почала вживати продукцію. Є, в неї мала бути операція. В травні місяці вона приносить У З Д, кісти на яйниках немає, операції немає. У нас є зафіксовано.
Супер.
Так.
То в твоїй структурі, так?
Так. Оль?
Так. Добре.
Ну, в нас є, так.
Угу.
Добре, дякую.
Так, дякую.
Пані Люба, думаю, що ви почули.
Дякую.
Гарненько.
Зупиняйте.
Давай тебе пообнімаю. Дякую тобі щиро. Дякую. Дякую.